Найталановитіших дніпропетровців знають за кордоном. Роман дніпропетровського письменника став бестселером далеко за океаном і завоював прихильність американських книголюбів. За словами Дмитра, письменник ніколи не сідає за написання книги з думкою про те, що прагне зробити з неї бестселер. Головною метою було створення роману, який зможе захопити читача з перших сторінок. Автор опублікував книгу ще у 2012-му. Своє визнання «17-й поверх» отримав наприкінці 2015-го, ставши бестселером в категорії «Східноєвропейська література» і завоював неабияку увагу. Перекладав роман самостійно, втім потім фахівці допомагали правильно узгодити текст.
Одна домогосподарка сказала, що поставила варити борщ, і там борщ там, в общем, перекипіло, википіло. Така ціла трагедія, міні-трагедія сімейна була, але ну, так от захопила і книжка.
За словами Дмитра, відгуки свідчать про те, що вітчизняна читацька аудиторія та американські книголюби сприймають події, описані на сторінках роману, приблизно однаково. Навіть не дивлячись на цілковиту несхожість менталітету, і американець, і українець зможе впізнати себе.
Чоловіки більш, ну, прихильно в тому плані, що вони кажуть, да, це так і є, там от це от майже от про мене написано. Там жінки такі більш досвідчені, там кажуть, ну та, це такі чоловіки, вони всі вони такі, от, ну, в такому плані.
До свого успіху ставиться досить іронічно. Каже, це тільки початок. Здивувалися такому визнанню в першу чергу колеги-письменники. Про успіх дніпропетровського таланта знає досить вузька аудиторія читачів. Однак це поки що.
Одна пара з Дніпропетровська мені розказувала, що вони приїхали до Львова і сняли квартиру, і в квартирі там, знаєте, лежать там журнальчики, там, ну так, для, щоб... І моя книжка, ця «17-й поверх», лежала як так, для рекомендації.
Саме завдяки вдячним читачам та ефекту так званого сарафанного радіо нікому невідомі книжки знаходять свого читача і прославляють наше місто завдяки дніпропетровським письменникам. Ірина Дерев'янчук, Дмитро Солодовник. Бліцфакт.